День шкільних бібліотек святкується у четвертий понеділок жовтня. Виступає засновником цієї події Всесвітня організація ЮНЕСКО. Уперше це свято відзначалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а в дві тисячі двадцять п'ятому році це свято припадає на двадцять сьоме жовтня.
Мета цього свята – підкреслити роль шкільних бібліотек у навчанні та вихованні дітей та молоді.
Бібліотека, тиша, століття, тут книги розумні спокійно живуть у тихій величній світлиці, а двері широко відкриті ведуть до знань золотої скарбниці.
Герой романів, герой повістей, тут радо говорить із нами. В книжках відкриття всіх великих людей, думки, що хвилюють віками.
Для мене книга світло дня. Для мене книга зорі ночі.
Моя сім'я, моя рідня, мій розум, серце, мої очі.
Без книг я не проживу, вже як без вирію лелек.
Я й крізь вічність оживу, о тім святім бібліотека.
Бібліотека – це не тільки колекція книг, це ворота до знань, які відкривають нові світи.
Велика подяка кожному шкільному бібліотекарю за вашу відданість, терпіння і любов до своєї справи.